4.
24.
Так.
Крути.
Кручу. Зараз, дай я включу запис тоді, напевно. Запис екрану.
Bombs so heavy.
Є мікрофон і система. Погнали. 50 вкруток в мене є. Так, раз. Стоп, 60 чи 70? 60.
Messing with me? I'll get grounded for a whole day, but it's worth it because the fish tastes so
Стоп, вона ж може потягнути до 8.
Може.
Ладно, дивимось.
good.
Райден, крутимо Райден. Нема.
Dodoko, Dodoko, where are
Сара і Тома. Так розумію, да, Тома.
Ну, це 70 тільки.
Це 72 попалися, Сара і Тома.
Ну, але круток то тільки 70.
80. Поїхали. Ха-ха-ха-ха.
Є.
Нема нікого.
Нема?
these bombs so heavy.
Один церемоніальний мемуар четвертого рівня. Райден немає.
По одній.
Райден мене скамить. Ти по одній хочеш?
Та як? Це вже після 80-ї.
Klee was a brave girl today.
Ну, ще 10, але я вже на 10 вже не назбираю.
I got dessert.
По одній.
Want me to show it to you?
Скільки є?
4 є.
Ну, 74 це вже.
Один немає. 82. Легенда.
Dodoko? Dodoko, where are you?
Райден.
Хе-хе-хе.
Добре, що не Чича.
Хе-хе.
Так. На 82-й виходить.
Та. Місце працює.
Так.
Explosion inside City Wall.
Я і Міко. Працює. Все працює.
Grounded be thy woe. Explosions can hurt
А чого вона автоматично?
50 та й запишу 60, 40. Ой, то вже 0, 0, 0.
doom.
0,
Those are the survival rules the Knights of Favonius gave me.
40, 0. Чи один вже?
Bombs so heavy.
Окей, так, дивимось. Історія Чичі. 1, так. 0, 41. І давай крутимо ще раз зброю.
Do you want to come fishing with me?
Яку зброю? Спис?
I'll get grounded for a whole day, but it's way worth it 'cause so
Спис для Райден.
Так.
good.
Ну та не цю нову.
41. Як не дивно, нічого. 42-й.
Dodoko?
Ну там нічого не буде.
Dodoko, where are you?
Нічого.
А чого воно автоматично не Чого воно автоматично не стало в загін?
Але зато є райд.
Вона ж має стати автоматично після вибиття. Показуй давай.
18 цих.
Grounded be thy woe. Explosions can hurt people.
Ще 6, і я візьму
Mondstadt be bombed, Klee be doomed.
меча для Навії.
Rules that the Knights of Favonius gave me.
Угу. Добре.
Так, Тома це 2, Сара це 2.
Protocol?
І Райден це 1.
Oh, where are you?
0.
Ой, точніше 0, так.
Показуй давай.
Так, зараз, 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 нет, робити.
These bombs, so heavy. Emerge. Right here.
Гей. Гей.
Shine down. There is no escape. Now you shall perish.
Угу. О, у мене появились книжки. Так.